Вітаю всіх на своїй майстерці. Пропоную вам ознайомитися з можливостями YouTube студії в нашій діяльності. Я викладаю інформатику та комп'ютерні дисципліни і постійно записую відеоінструкції для виконання практичних та лабораторних занять. І стикнулася з такою проблемою, що місце на комп'ютері та на Google диску дуже швидко закінчується. І тому вирішила використати можливості YouTube, адже у YouTube є безкінечний обсяг пам'яті для того, щоб завантажувати туди відео. Як це зробити, пропоную переглянути у відео майстерки. Так, а, ось у мене розділ з практичними роботами для першого курсу. Тобто ви можете побачити, що тринадцять робіт. Є роботи для виконання з телефону, з комп'ютера, є комбіновані. А як нам взагалі з вами розпочати створення своєї YouTube студії? Для цього я перейду до аккаунта, в якому ще немає YouTube студії. Я думаю, що якщо у вас немає, то трішечки вам потрібно ось вказати ці кроки, як його створити. Так. Отже, ми завантажили з вами веб-переглядач і натискаємо на ось ці три крапочки, додатки Google, куди вже внесено <clears throat> наш продукт, ресурс YouTube. Ми можемо його відкривати. І ось тепер я хочу створити свою YouTube студію. У мене її поки що немає. Це просто головна сторінка, десь щось колись переглядалося, щось там за замовчування. Для того, щоб створити свою YouTube студію, ви повинні натиснути на своє зображення, і буде у вас така команда «Творча студія YouTube». Вона дещо може інакше називатись у вас, іноді називається YouTube студія. Все залежить від вашого вбудованого веб-перекладача. Далі ви вказуєте свою фотографію, можете залишити своє ім'я, ви можете псевдонім обрати. Я оберу інший, тому що в мене вже такий є. Так. І перевіряється, чи є такий псевдонім, чи немає. Так, недопустимо, добре.
Так, і створюємо свій канал. Дуже зручно в ньому сортувати, є списки відтворення. Поки створюється, продемонструю. Списки відтворення, де ви можете згуртувати всі ваші відео, тобто це можуть бути практичні роботи для першого курсу, там, для якоїсь спеціальності, це можуть бути ваші приватні якісь відео, причому ви можете додатково вказувати, що це відео для всіх, не для всіх, тобто вони можуть бути приватними. Ви можете зробити так, що відкрити його зможуть лише за вашим посиланням, тобто ви надаєте. Ви можете зробити для всіх, це означає, що в принципі на теренах інтернету можуть знайти за описом ваше відео, або воно буде траплятися десь в якійсь підбірці. І приватне – це лише те, що бачите ви. Тобто ніяка третя особа цього а, посилання передати нікому не може, тому що воно є тільки вашим. І, відповідно, вже трошечки ви можете себе убезпечити, наприклад. Тому що в мене практичні роботи, я в основному ставлю, що вони не для всіх, записую їх під час заняття, тобто там є обличчя студентів, їх прізвище, тобто ну, не всім може бути до вподоби, що потім десь там в інтернеті на нього дивляться, читають його прізвище там або ще щось. Якщо я записую відеоінструкції самостійно, тобто в мене пропали там заняття, я записую його з нуля, проговорюю, записую все, що я роблю, то таке відео, таку відеоінструкцію я можу зробити для всіх. Тобто потім вони можуть бути у вільному доступі, будь-хто може його переглядати. Отже, створилась наша YouTube-студія, вона поки що пуста, ніякого контенту у нас немає. А весь контент у вас буде відображатися ось в цій команді контент. Причому є такі вкладинки, розсортує ваша YouTube-студія, що саме, що це за відео. І дуже зручно є плейлисти, тобто ви самостійно його можете створити і туди додавати те відео, яке вам необхідно. Так, тут такі підказочки на всіх етапах є, що нам потрібно зробити. Отже, ми натискаємо на кнопку «Створити», команда «Додати відео». До речі, є два варіанти, ми можемо ще робити трансляцію пряму, тобто а, ми можемо транслювати в реальному часі, люди підключаються і бачать наші, а, нашу роботу, наше відео, можуть спілкуватися, є постійний зворотній зв'язок, також можна це використовувати в своїй роботі. Так, додати відео. Ми повинні завантажити відео, яке в нас є на комп'ютері. А у мене є тут заготовки, зараз вибачаюсь.
Так, ось моя відеоінструкція до практичної роботи тринадцять, як приклад. Завантажуємо і виконуємо наступні операції. Ну, по-перше, ми можемо вказати назву, ми можемо вказати опис. Щодо опису, тут є можливість проставляти час по секундам, по хвилинам, наприклад, на якому проміжку часу розпочинається пояснення певного питання. Тобто з першої, там, з другої секунди ми розглядаємо теоретичну частину, там, з двадцятої хвилини ми починаємо розгляд першого завдання, там, і так далі. Також дуже зручно, я трошечки пізніше це продемонструю. Далі ми можемо завантажити, а зараз перевіряється наше відео. Іноді може бути це довго, якщо так, ну от у мене зараз нестабільний інтернет і все, і воно просто от бере його і викидає. Так, зараз ще раз. Так. Далі ви можете додавати значок. От титульна сторінка для вашого відео. Дуже зручно, ось у мене воно прям підписано, студенти потім бачать, що це перша практична, друга. Роблю я такий значок, файл за допомогою Canva. Зараз ми активуємо а, нашу YouTube-студію, тому що ми, як новий користувач, повинні це зробити для того, щоб потім нам був дозвіл взагалі викладати наше відео, а, додавати заставки, доставати туди картки, доставляти. Наприклад, картки можуть бути опитування студентів, це можуть бути інформаційні якісь картки, це може бути інше відео, інша відеоінструкція. Тобто, якщо ви звертали увагу, коли ви переглядаєте відео на YouTube, зверху з'являється надпис, яка стосується цієї теми, що ви зараз переглядаєте, але ви хочете подивитися іще щось. Тобто робиться така підбірка. Ви можете власноруч це також зробити. Так, ну щоб не чекати підтвердження, переходжу до своєї студії і буду робити це тут повторно, додаю ще практичну роботу номер тринадцять, так було трошечки швидше. Так.
Далі, YouTube зра- одразу робить таке коротке посилання на ваше відео. Якщо ви знаєте, якщо на Google Диск ви зберігаєте, то, в принципі, там довге таке клікабельне посилання. Тут воно буде коротесеньке, яке дуже швидко скопіювати. Так, завантажуємо файл. Тут у мене практична робота номер тринадцять. Змінюється наша заставка. Далі ми повинні обрати список відтворення, тобто папку, в яку ми будемо додавати. Якщо її цієї папочки у вас немає, ви можете створити новий список відтворення, дати йому ім'я і потім туди вже завантажувати те відео, що вам потрібно. Є. Далі ми повинні, тут такий є нюанс, вказати, що цей контент для дітей або не для дітей. Завжди ставте «ні, це відео не для дітей», тому що відео, яке для дітей до вісімнадцяти років, воно е, більш детально перевіряється на наявність реклами, жорстокості і інших таких параметрів. І не завжди наші відео, можливо, десь коректні. Наприклад, якщо я записую відео зі студентами, хтось щось вигукнув, або якесь таке слово. Я стараюся потім підрізати його, все це прибрати, але, ну, можливо, таке десь буде щось, тому ми ставимо таке обмеження. А, ну, можна ще й обмеження зробити до вісімнадцяти років, а менше вісімнадцяти, можна додати теги для того, щоб швидше ваше відео знаходили в інтернеті. Наприклад, а, от у мене тема стосується, вже й забула, <laughs> чого вона стосується. Так, ми робимо, створюємо сайти мовою H T M L. Тому я можу тут хештеги поставити, що це H T M L, додавання таблиці, наприклад, для того, щоб потім швидше пришвидшували цей пошук в інтернеті, і моє відео було також в списках відтворення. Далі ми можемо обирати субтитри додавати, тобто люди, які, наприклад, погано чують або немає можливості, десь вони а, навчаються паралельно, тобто вони можуть тоді з субтитрами перечитувати, що ми з вами там виконуємо, проговорюємо. Так, а, ну, тут нічого ми не ставимо і переходимо до наступного елементу відео. Тут ви можете додати кінцеву заставку. Зазвичай пропонується нам поставити або підписку на наш канал, або інше відео з вашого YouTube каналу, підборку якусь зробити, або з іншого ресурсу. Якщо ви цього не зробите, взагалі нічого страшного, просто потім в кінці виводиться інше якесь відео, яке є в інтернеті. Далі ми можемо додати картки.
Коли ви додаєте картки, з'являється наступне вікно. Що ми можемо додати? Ми можемо додати відео, список, канал і посилання. Єдине, що посилання починає спрацьовувати, коли у вас буде більше тисячі переглядів ваших відео. Тоді ви зможете надсилати ще й посилання. Дуже зручно в плані того, що ви додали якісь відеоінструкцію, відеоурок, наприклад, і в ньому можете вбудувати інформаційну картку з посиланням на форму, наприклад, на якесь тестування, на якесь завдання, пройти а, випробування, наприклад, на цю тематику. Тобто людина передивилась ви, е, <clears throat> відео і потім а, запам'ятала за допомогою ось таких маленьких вправ завдань. Ви можете вказати, на якому етапі буде у вас відбуватися поява цього списку відтворення або посилання, або відео. А, можна робити цього, можна не робити, тобто за бажанням. Переходимо до наступної вкладинки. Перевірка. Ну, завжди перевіряється ваше відео на авторське право. Дійсно так, якщо це відео скопійовано, з якогось ресурсу взято, дуже легко, легко все це відслідковується. І, ну, стараємося, щоб це дійсно було наше відео. Так, зараз приймаю людей ще трошки. Так, тут перевіряється воно у нас. Якщо тут немає нічого червоного, помаранчевого, значить ваше відео нормальне, допустиме, ви можете його викладати. Натискаємо далі. Тепер на останній вкладинці видимість, що ми можемо зробити? Ну, ось те, що я казала, що ми можемо зробити це відео приватним, не для всіх і для всіх. Причому, коли ви ставите для всіх, ви можете ще й почати прем'єру, тобто ви вказуєте дату, час, коли саме буде транслюватись ваше відео. Ну, це якщо вже ви знаєте, такий відеоблогер. А, повинна бути тисяча переглядів усіх відео. Оці, ну, там є іще такі нюанси, кількість підписників ще повинна бути, там а, ось ці правила YouTube, вони повинні виконатися, тому що ну, не кожен може стати YouTube-блогером, але для освіти нам достатньо хоча б всього. Я, наприклад, додаю завжди або наступне відео і попереднє відео практичної роботи, щоб не губився ланцюжок моїх відеороликів. Тобто студент міг переглянути цю роботу, якщо він щось не зрозумів, він може переглянути попередню, наприклад, або плавно перейти до наступного відео. Тобто він закінчив роботу з цією практичною роботою і за посиланням переходить до наступного.
Так, це у нас було питання в чаті. Так. Я виставляю не для всіх і вам рекомендую, для того, щоб ви потім могли скопіювати посилання на відео і вбудувати його в свій Google Class. Тобто у вас є завдання у студентів, поганий інтернет, все погано вантажиться. Так, ну, що, що маємо, то маємо. Так, ви можете запланувати. А, і в, тут ще такі є нюанси, чи є там діти. Ось чому я і роблю, а не для всіх, тому що не всі студенти, ну, згодні будуть на те, щоб я транслювала потім на весь YouTube, наприклад, його обличчя. І зберігаємо. Попередньо скопіювали, зберегли. І ще що ми можемо зробити? Ми можемо, якщо ви ще активно ведете свою сторінку, наприклад, в Інстаграмі, Фейсбук або в де-інде, ви можете також одразу його надіслати, це посилання, воно буде у вигляді повід... інформаційного повідомлення з вбудованою силочкою на вашій сторінці Facebook. Наприклад, ви можете потім ще й прописати, так, вітаю вас, у мене є нове відео, наприклад. І ось таким чином люди, які за вами там спостерігають, ну, знову таки, якщо ви такий активний користувач е, інших ресурсів. Так, завантажилось ось наше відео. А тепер я хотіла показати, з як працювати з цим описом. Ось у нас є відео, і я казала, ми можемо додавати опис, наприклад, щоб студент не шукав кожне завдання, так, не проматував це відео, він може за допомогою цього опису, так, давайте, де в мене є трошечки більше, ось. У нас була така практична робота, де ми створювали відеоролики і використовували дві програмки. Ось була програмка OpenShot, тобто я завжди даю студентам якби вільно обирати собі продукт, з яким вони можуть працювати, тому що це їхній домашній комп'ютер, їх телефон, і я не маю права вказувати, чим саме вони повинні там користуватися. Я можу лише рекомендувати. Я їм продемонструвала відео з цими двома продуктами, якими вони можуть працювати. Тепер, якщо я скопіюю це посилання і відкрию просто його, якби інша людина, наприклад, як воно у мене відкривається.
Отже, з чого складається це
Так, ну, починаю я розповідати. Я зазвичай вже прям так підрізаю, щоб відео не було дуже довгим, прям конкретно з якого місця. І в, дивіться, у розділі перегляду у нас з'являються ось такі клікабельні годинки, секунди, хвилинки, на які я натискаю, наприклад, і автоматично я переходжу до тієї, тієї теми, завдання, яке мені потрібно, яке в мене є в описі.
Якщо використовувати кліп.
Також дуже зручно, студенти не шукають. Але, ну, звичайно, це робота додаткова для нас. Але якщо, я думаю, один рік попрацювати, і тим паче, якщо теми у нас повторюються, лекції, то ми можемо просто наступного року, семестру використовувати в інших групах ось ці відео. У мене так трапляється, що або зникає інтернет, або щось трапляється з записом, ну, от обривається запис, і я не встигла його зберігати, зберегти. Тоді я беру запис іншої групи, знаходжу більш такий конкретний, де а, ну, гарно я виклала матеріал, ну, буває у всіх різний настрій, так, можемо один раз так розповісти, інший раз так. Іноді буває, я а, беру, компоную, наприклад, одне завдання мені більше до вподоби, як я в групі там механіків розповіла, а інше завдання електриків. Тоді я можу об'єднати всі ці два відео і викласти їх уже таким чином. Ну, і ще що хотіла сказати, що в кінці, а, у нас в основному ще YouTube студію використовують для монетизації, але для того, щоб нам монетизувати свій YouTube канал, це потрібно бути таким продвинутим YouTube-блогером, і на всіх своїх ресурсах писати, заходьте, дивіться, переглядайте, підписуйтесь, ставте лайки. Ну, я таким зараз не займаюся, тому що це навчання, діти повинні вчитися, дивитися, переглядати. Тобто, ну, ось такий ресурс, я думаю, що він є зручним для роботи викладача, він нам трошечки економить місце на комп'ютері, адже дійсно там необмежена кількість відео, які ми можемо додавати. Ми їх потім можемо вилучати, якщо вони нам не до вподоби, або ми їх можемо, ось у мене це відео є, але ось я додивилася, щось мені не до вподоби. Я тоді його можу відредагувати. А ось тут є вбудований редактор, і я можу підрізати його десь там, додати якусь, можливо, аудіо, супровід, розмити якісь моменти. Ну, не подобається мені щось там, так. А, кінцеву заставку я можу змінити. Я зазвичай ставлю або підписатися, ще якийсь один а, відеоролик наступний може бути в мене використаний. І інформаційні картки, ну, дуже мені хочеться, щоб до наступного року все-таки у мене були підписники і перегляди, щоб я могла додавати всі тести в кінці. Дуже зручно, їм потім в десь у верхній частині вікна з'являється повідомлення, пройдіть тест, або закріпіть свої знання, або перевірте себе, ну, щось таке, в такому плані можна зробити. Ну, я для себе вирішила, що мені це дуже допомагає в роботі, тому що у мене а, Мій ноутбук просто вже не витримував оці всі записи зумовські, їх дуже багато. Так, ну ось така інформація на сьогодні. Маю надію, що вам чимось, може, допоможе. Так, швиденько, коротенько розповіла.